Як зрозуміти, що у вас у жовчному міхурі камені? Так-так, ось такі, як у цьому пакетику. Це не просто камінці з вулиці, це реальні утворення, які ми видалили з жовчного міхура пацієнта. Звідки вони беруться? Жовчні камені формуються роками. Неправильне харчування, стрес, малорухливий спосіб життя – усе це призводить до застою жовчі та утворення твердих відкладень. Як розпізнати проблему? Поки камені маленькі, ви можете навіть не підозрювати про їхню наявність. Але з часом з'являються неприємні симптоми: тяжкість у правому боці, гіркота в роті, нудота після їжі. А якщо камінь перекриє протоку, можлива різка біль і навіть екстрена операція. Що робити? Виявити камені можна за допомогою ультразвукового дослідження. Якщо вони вже є, важливо стежити за станом і за потреби консультуватися з лікарем. А головне, не чекати ускладнень, адже здоров'я завжди важливіше за зволікання. Бережіть себе та не ігноруйте сигнали свого організму. Є питання? Пишіть нижче, з радістю відповімо.